Святенко Тетяна Вікторівна, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри шкірних та венеричних хвороб Дніпровського державного медичного університету, голова Незалежної асоціації дерматовенерологів і косметологів та засновник проекту DermaSchool. Вона успішно поєднує роботу організатора та науковця, викладача та наставника для студентів, інтернів та лікарів. Наша сьогоднішня гостя – Безвершенко Катерина Іванівна, лікар-дерматолог вищої категорії, кандидат медичних наук, член Європейської асоціації дерматовенерологів, Міжнародного товариства дерматоскопії, Української асоціації лікарів-дерматовенерологів. Окрім того, лікар є постійним спікером національних конференцій, автором багатьох наукових статей та наукових робіт. Гість сьогоднішнього ефіру – Мурашевич Богдан Валерійович, доцент кафедри фізичної хімії, кандидат хімічних наук, вчений і винахідник, неодноразовий переможець міжнародних конкурсів.
Корекцію існуючої гіперпігментації здійснюють засобами, що відлущують шкіру тим чи іншим чином. Це засоби з АХ-кислотами, як я вже казала, скраби, пілінги, механічна дермабразія та інші. Вони мають низьку ефективність. Ті, що мають середню ефективність, вже опосередковано впливають на причини гіперпігментації. Це вплив на окислювальні реакції на різних стадіях меланогенезу, діють антиоксиданти, наприклад, провітамін С, вітамін С, Е, лікопін, екстракт лимону тощо. Ну і високоефективні засоби, до яких відносяться безпосередньо та селективно впливаючи на причини виникнення гіперпігментації. Вони зменшують утворення пігменту, блокують дію тирозинази і до них відносяться, наприклад, гідрохінон, коєва кислота, арбутин, глабридин, вітамін С та інші. Та ті, що зв'язують необхідну для меланогенезу мідь, наприклад, хелати міді. Але пошук триває, наука не стоїть на місці, адже, незважаючи на широкий перелік існуючих засобів, лікарі не задоволені існуючими групами засобів. Причина в тому, що у них є недоліки. До прикладу, ті засоби, що мають високий ступінь освітлюючого ефекту, мають побічні ефекти, наприклад, у вигляді подразнення.
Так, я думаю, що наші глядачі розуміють, що у кожного засобу своя діюча речовина, і саме від цього залежить як ефективність, так і неприємні наслідки у вигляді побічних дій і, на жаль, не досить тривалий ефект.
Тоді давайте розберемо основні молекули діючих речовин, яка їх дія, переваги та, безумовно, недоліки. І, звичайно, без допомоги Богдана Валерійовича, експерта у цій галузі, нам не обійтись.
Я із великим задоволенням поділюся своїми знаннями, щоб колеги-фармацевти більш чітко розуміли принципи дії того чи іншого засобу. Катерина Іванівна, а які властивості, на вашу думку, повинен мати ідеальний депігментуючий засіб?
Це доволі наболіле питання, адже ми завжди намагаємося обрати той засіб, який буде мати хороший і, що дуже важливо, тривалий ефект, але ще дуже важливо намагатися уникнути побічної дії. Тому, на мою думку, критерії наступні. Сильна дія, швидка дія, тобто не більше 8 тижнів, постійна дія, тобто тривало, щоб зберігався ефект, і ефект у переважної більшості пацієнтів без короткочасних та тривалих побічних дій.
Цілком погоджуюсь з вами. Глобально їх поділяють на ті, що містять фенол, 4% гідрохінон, монобензон та арбутин як представники, та ті, що не містять. До них відносять транексамову кислоту, ресвератрол, сполуки вітаміну С, глутадіон, ніацинамід, дезоксихолеву кислоту.
До речі, не дивно, що ви, Тетяно Вікторівно, почали саме з гідрохінону. Ця речовина протягом тривалого часу вважалася справжнім золотим стандартом депігментуючих препаратів, і активність всіх інших засобів, які розроблялися, порівнювали саме з ним. Гідрохінон замінює природний субстрат у структурі тирозинази, і таким чином цей фермент не може побудувати молекулу меланіну. Гідрохінон довго був стандартом лікування розладів пігментації. Однак, на жаль, пізніше було виявлено, що він може призводити до пошкодження самих меланоцитів проміжними вільними радикалами, які утворюються в процесі його метаболізму. Крім того, було визнано, що ця речовина досить швидко транспортується від епідермісу до судинної системи і детоксикується в печінці. І через перелічені побічні ефекти від тривалого використання гідрохінон був обмежений до застосування у косметології. А недолік гідрохінону як, власне, лікарського засобу полягає ще й в тому, що він досить легко окислюється і втрачає ефективність. Тому для підвищення стабільності до препаратів гідрохінону додають стабілізатори. В основному це антиоксиданти – бісульфіт натрію, аскорбінова кислота та інші. І хочу відмітити, що ефект гідрохінону є концентраційно залежним. Тобто, чим його більше, тим ефективність вища. Але практика показала, що застосовувати препарати з концентрацією понад 5% просто немає сенсу. Ну і ще одна неприємна річ. Наскільки я знаю, застосуванню гідрохінону притаманні дерматитні подразнення.
Дякую, все так. Дерматити подразнення, на жаль, часте ускладнення. І не у всіх країнах дозволено його використовувати. Ще однією сполукою з цієї групи є МВЕН – монобензон.
Дійсно, монобензон, монобензиловий ефір гідрохінону або бенохін, також є потужним феноловим агентом для депігментації шкіри. До речі, він і почав застосовуватися історично першим, хоча і не отримав такої популярності, як сам гідрохінон.
Якщо вже ми згадали історію, то варто згадати Майкла Джексона. Він справді страждав на вітіліго, це підтвердили навіть результати обстеження після його смерті. Для боротьби з хворобами Майкл Джексон використовував гідрохінон, третиноїн і бенохін. Він також застосовував гідроксихлорохін, який регулярно вводив безпосередньо в шкіру голови. Через хвороби та ліки, за допомогою яких він боровся з цими хворобами, а також завдяки косметиці, що приховувала плями на шкірі, Джексон здавався дуже блідим. У лютому 1993 року Джексон дав надзвичайно щире півторагодинне інтерв'ю Опрі Уінфрі, яке стало першим його інтерв'ю з 1979 року, показаним по телебаченню. Під час цього інтерв'ю він заявив, що ніколи спеціально не відбілював шкіру і вперше публічно сказав про те, що страждає на хворобу вітіліго і змушений використовувати потужну косметику для вирівнювання кольору шкіри. Інтерв'ю дивилися 62 мільйони американців. Після цього почалися активні громадські обговорення на тему невідомої до того часу хвороби. А у річницю смерті Майкла Джексона 25 червня його шанувальники вперше відзначили День вітіліго у Лагосі, столиці Нігерії.
Ще однією сполукою є арбутин. Це природнє похідне бета-Д-глюкопіранозиду гідрохінону, який інгібує дію тирозинази. Його застосовують один раз на день, на ніч, не більше 6 місяців.
Так, дійсно, Катерина Іванівна, і ця речовина має аналогічний механізм дії, як і у гідрохінону. До беззаперечних переваг арбутину можна віднести наступне. По-перше, він вважається більш м'яким для шкіри порівняно з іншими освітлювачами, що робить його придатним для людей з чутливою шкірою. По-друге, він забезпечує поступовий результат. Хоча для досягнення видимого результату може знадобитися більше часу порівняно з більш агресивними фенольними сполуками, арбутин допомагає в той же час мінімізувати ризик побічних ефектів. І, по-третє, стабільна формула. Альфа-арбутин менш схильний до окислення, що гарантує його постійну ефективність. І, до речі, хочу ще відмітити, що при використанні цього засобу, як і при використанні всіх інших фенольних сполук, необхідний ефективний захист від сонячного світла. Інакше ризик репігментації досить високий.
Катерина Іванівна, ви спостерігали побічні ефекти у своїх пацієнтів при застосуванні препаратів з арбутином?
Так, Тетяна Вікторівна, на жаль, хоча вважається, що він більш м'який, ніж інші варіанти, але досить поширеним з побічних ефектів є гострий дерматит подразнення, контактний алергічний дерматит, знебарвлення нігтів, постзапальна дисхромія, лейкомеланодерма за типом конфеті. Також можуть бути хронічні побічні ефекти, такі як екзогенний охроноз, коли використовують понад 6 місяців. Хотіла би відзначити, що даних про канцерогенний ефект у людей їх немає наразі.
Дякую. Тож рухаємось далі. Є сенс розповісти про групу засобів без фенолу. У продовженні нашої розмови пропоную обговорити третиноїн, ретиноєва кислота, яка є у складі деяких депігментуючих засобів. Богдан Валерійович, вам слово.
Тут я відразу хотів би зауважити, що ретиноєва кислота – це тільки одна речовина з сімейства ретиноїдів, які застосовуються в косметології. Крім неї, сюди відносять, власне, ретинол, відомий нам як вітамін А, ретиналь та різні ретинолові естери. Але всі ці сполуки в процесі метаболізму перетворюються саме на ретиноєву кислоту, яка є найбільш активною з них. В контексті нашої бесіди важливо, що всі ретиноїди впливають на функцію меланоцитів, забезпечуючи рівномірний розподіл меланіну в епідермісі. Крім того, вони блокують транспортування меланіну до клітин епідермісу і знижують активність стимульованих меланоцитів. Основний механізм їх дії полягає в тому, що, зв'язуючись з відповідними рецепторами, вони блокують транскрипцію тирозинази, тобто цей фермент організмом не виробляється. В той же час застосування ретиноїдів зменшує загальну кількість меланоцитів, оскільки індукує їх апоптоз, запрограмовану смерть. Що цікаво, ретиноїди можуть збільшити пігментацію, наприклад, коли рівень меланіну занизький або меланоцити нечисленні та неактивні, але мають протилежний ефект на активовані меланоцити, тобто ті, які раніше були піддані ультрафіолетовому випромінюванню. Недоліками цих засобів також можна вважати дерматит подразнення, постзапальні дисхромії на темних типах шкіри і підвищену фоточутливість.
Я тоді хотіла б продовжити розповідь про засоби для депігментації і трошки поговорити про азелаїнову кислоту, яка, окрім впливу на сальні залози та застосування для жирної шкіри, схильної до проявів акне, також має вплив на тирозиназу. Часто бачу її У хімічному складі сполук, що нам пропонує косметологічна промисловість, і цікава тим, що має цілий ряд сукупних ефектів.
Так, дійсно, Тетяна Вікторівна, це також інгібітор тирозинази. Її перевагою є те, що її синтез досить простий, це дуже доступна речовина, а саме дія її пов'язана з конкуренцією однієї карбоксильної групи за ділянку зв'язування альфа-карбоксилату тирозину на активному центрі тирозинази.
Я думаю, що ми не можемо не зупинити нашу увагу на L-аскорбіновій кислоті. Богдан Валерійович, поясните нам?
Так, звичайно. Ну, аскорбінова кислота, вона ж вітамін С, гадаю, відома всім. Його, власне, депігментуюча роль полягає у взаємодії з іонами міді в активному центрі тирозинази та відповідному пригніченні дії цього ферменту, що і веде до зменшення утворення меланіну. Крім того, вітамін С дуже важливий, навіть необхідний для низки інших процесів у шкірі людини, таких як синтез дермального колагену, запобігання старінню і, беззаперечно, антиоксидантна дія. Також вітамін С має потужну захисну здатність проти фототоксичності, яка викликана ультрафіолетовим А-випромінюванням. Тож препарати вітаміну С – це просто must-have для будь-якої людини, зацікавленої в здоров'ї своєї шкіри. Чи не єдиний недолік препаратів вітаміну С – це крайня нестабільність. Аскорбінова кислота, як відомо, швидко окислюється і швидко розкладається в водному розчині. Також іноді вона може викликати місцеві та системні алергічні процеси, а саме свербіння, еритема, подразнення, таке інше.
Але є ще одна сполука, яка застосовується в складі складних кремів, і це тіоктова кислота.
Так, Богдан Валерійович, нам знов не обійтися без вашої допомоги.
Залюбки, колеги. Ця сполука також відома як альфа-ліпоєва кислота. З хімічної точки зору є аліфатичною карбоновою кислотою з циклічним сірковмісним фрагментом на кінці молекули. Вона виявляє кілька біологічних ефектів, найважливіший з яких, знову ж таки, антиоксидантний. А ще вона здійснює окисно-відновну регуляцію тіолових груп білка та впливає на експресію окремих генів та апоптоз. Відомо також, що тіоктова кислота запобігає фотоокислювальному пошкодженню, яке спричинене в основному ультрафіолетом. А щодо депігментуючої дії, то вона зумовлена здатністю хелатувати, тобто зв'язувати у специфічні комплексні сполуки іони міді, які, як ми пам'ятаємо, необхідні для активності тирозинази. І таким чином вона є м'яким інгібітором даного ферменту.
Богдане Валерійовичу, чи ви вже готували розбір досліджень щодо ніацинаміду?
Так, Тетяно Вікторівна, про цю сполуку ми говорили у нашу минулу зустріч. Нагадаю, що сучасні дослідження свідчать, що ніацинамід має суттєвий вплив на шкіру. Він діє як протизапальний засіб, наприклад, при акне, як антиоксидант, запобігає фотоімуносупресії.
І фотоканцерогенезу, а також збільшує міжклітинний синтез ліпідів. Щодо його впливу на меланогенез, то він надзвичайно цікавий. Він полягає у перешкоджанні взаємодії між кератиноцитами та меланоцитами, а саме в уповільненні перенесення меланосом. Було експериментально доведено, що ніацинамід знижує кількість перенесених меланосом приблизно до 68%.
Надзвичайно цікаво. Колеги, сьогодні ми з вами обговорили безліч сполук, але є ще декілька, і серед них ресвератрол. Його часто згадують, наголошуючи на природності.
Дійсно, Тетяно Вікторівно, ресвератрол – це різновид природної фенольної сполуки, яка синтезується у винограді, у червоних ягодах, в інших рослинах. І він дійсно має депігментуючі та анти-ейдж властивості. Як ми вже з'ясували, фенольні сполуки діють саме як гіпопігментуючі агенти через їх здатність виступати альтернативними субстратами для тирозиназ. І ресвератрол тут не є виключенням. Але, крім того, він і опосередковано пригнічує тирозиназу через блокування передачі певних гормональних сигналів. Ну і крім того, доведено, що ресвератрол регулює діяльність меланоцитів, впливаючи на кератиноцити. Бо саме по собі запалення та окисне пошкодження кератиноцитів є сильним стимулом утворення меланіну. Ресвератрол захищає кератиноцити від окислювального пошкодження і таким чином запобігає, власне, стимуляції меланоцитів. На жаль, як і багато інших схожих засобів фенольної структури, він також може викликати контактний дерматит. І ефект розвивається в даному випадку досить повільно. А яку ще речовину я опустив?
Транексамову кислоту. Вона є дуже поширеним інгредієнтом багатьох депігментуючих засобів, і, думаю, про неї також потрібно згадати.
Беззаперечно. Ця сполука за хімічною природою є циклічною насиченою амінокислотою і вже понад 30 років використовується для лікування схильності до кровотечі, аномальної кровотечі, які потенційно пов'язані з підвищеним фібринолізом. Її депігментуючі властивості почали вивчати нещодавно. Механізм такої дії пов'язаний з пригніченням діяльності плазміну, білка, основною функцією якого є руйнування фібринових згустків. В результаті активності плазміну підвищується внутрішньоклітинний викид арахідонової кислоти і підвищується рівень альфа-меланоцитостимулюючого гормону. Ці дві речовини активують синтез меланіну, тому антиплазмінова активність даної кислоти вважається основним механізмом гіпопігментуючого ефекту таких препаратів. Знову ж таки, серед побічних дій, на жаль, я повинен виділити зуд, еритему, печіння і інше.
Надзвичайно насичена сьогодні у нас зустріч. Чи не так, колеги?
Незважаючи на великий перелік засобів, залишаються невирішені проблеми наших пацієнтів до сьогоднішнього дня. Крім того, для досягнення ефекту виробники радять використання своїх засобів протягом 12 тижнів приблизно. І наукові порівняльні статті також міряють ефективність саме починаючи з цього терміну застосування. Існуючі засоби наділені неприємними побічними діями, наприклад, як ми вже згадували, іритантний контактний дерматит на азелаїнову кислоту та інші молекули.
Так, дійсно, колеги, ефект, крім того, зберігається досить короткостроково, ну і це пояснюється перечисленим нами механізмом дії препаратів.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами Віши та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу Dermaclub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на Dermaclub просто зараз.